Грецькі вітання. Подолавши перевал висотою шістсот метрів над рівнем моря, піднявшись до Olimp, до скелі Святого Іоанна, ми маємо церкву, якій більше двохсот років. Зараз ми зайдемо в гості до святині. Вона відкрита постійно, має такий вигляд. Ідемо. Хочеться передати вам енергетику, це, я би сказала, <laughs> дуже-дуже сильно. А якщо можна таке слово тут говорити? Ікони, ну я не знаю, як, звичайно, це показати. Їх не видно поки що в церквушці темненько. Деякі образи можна побачити або просто відчути енергетично. Да. Кому на чистку, то сюди дуже, дуже сильний поток енергії. Так, до нас прийшов якийсь монах, зараз будемо спілкуватися з дідушкою.
Γιατρός.
Ну що, вітання із Греції, із древнього прекрасного храму
Υπάρχει
на Olimp.
Ναι.
Фантастично гарно,
Ναι.
душевно і чисто, з любов'ю із Греції.
Όχι, δεν κοπάει τώρα γι' αυτό.